Так, всім привіт, хлопчики, дівчатка. У нас Т чотири. Ось така у нас сідушка, це водійська, отам от акумулятор, треба долізти було туди. А оця сідушка це пасажирська. Значить, щоб здвинути максимально вперед його, отак як там, треба зробити що? Цей рычажок догори піднімаєте і одночасно двигаєте оцю сідуху вперед. Чпуньк, зараз. Чпуньк. Опа. І все, вуаля. Бачите, да? Все можна зробити. Тобто я натискав його вниз, але так не потрібно робити. Заглянув ось сюди, а то тут, бачите, да? Запобіжник такий догори підіймається і їде. Все. Маю надію, допоміг.